Надя, я за Надю чула, там то якась вакансія висить.
Угу. А що не так в Нідерландах? Що з вам там трапилось?
У Нідерландах приїхали на польові роботи, мені обіцяли підвісну, мені треба стоячу роботу, я їхала на стоячу роботу, я казала, я буду носити, тягати, ну тільки не на колінах.
Угу.
І ми оце 5 часов утра як стали на колінах, і ми стоїмо до 6, до 7 часов ранку. Хазяєва взагалі дурні, і клубнику на голову надівають людям, як щось не так, то взагалі такі жахи.
Угу. А скільки ж ви заплатили за вакансію?
Крики темно, темно. Да, платила, платила.
А скільки заплатили?
200.
200 євро. А скільки обіцяли зарплати?
Дві, ну тут немає дві.
2000 євро. А скільки є?
Мгм. Цю зарплату я буду получати у понеділок, бо карти нам поробили, я теж жду ж понеділка, щоб прийшла зарплата.
Ага.
Ну, таке, ну, це як по розговорах я слухала, то десь як півтори буде, то добре. І то він платить, і нас у договорі написано, то, що типа як польові роботи, то він не виплачує, якщо він може там комусь так заплатити, комусь так заплатити. Люди ось тут працювали пошти місяць, він вигнав їх з роботи.
Ага.
Ну, так і не заплатив.
Хорошо, а скільки ж, от ви очікуєте 1500 євро, правильно? А скільки житло коштує?
Ну, безкоштовно. Житло, ну, житло, мабуть, знімають, я так розумію.
А на їжу, так, житло безкоштовне, на їжу скільки? Скільки?
Ну, самі ми харчуємося.
Ну, я поняв, самі, скільки приблизно в Нідерландах уходить на їжу?
Ну, десь 100 євро в тиждень точно є.
Тобто 400 євро в місяць.
Да.
Місяць мінус 1500, і ви получаєте 1100, от, ну, якщо орієнтовно.
Да, ну, це якщо буде ще 2000, це якщо 1500 буде, то там що там останеться в нас, я не знаю.
Ага, і 200 заплатили, і за дорогу скільки?
І за дорогу 200.
Угу, 200 дорога. Ну, дивіться, Литва вас може прийняти, якщо ви на момент початку війни в Україні, ви були в Україні.
400 євро день. Угу. Да, була.
Ось. І Литва вас може прийняти. Часто їдуть, от зараз одна жінка з Канади прилетіла, п'ять жінок я влаштував з Чехії, вони там щось в них там не срослось, вони кажуть, ми хочемо в Литву. І вони успішно поїхали прямо з чешськими візами в Литву і працюють.
Угу.
Декілька жінок я влаштував, одну з Латвії і одну, по-моєму, з Болгарії, чи десь вона там була на пособі, ну, вона на момент початку війни в Україні, вона була в Україні.
Угу. Угу.
Так що ви можете цілком просто приїхати в Маріамполь, Надія вас зустріне, проведе, поставимо вас в міграцію, і завтра ви виходите на роботу.
Я зрозуміла. Ага.
Там буде 50 євро житло і десь 150 будете проїдати. Тобто 200 євро буде витратна частина
Угу.
В місяць. Ну, 200-250. А зароблять будете до 1200. Тобто, ну там є, от я просто дивлюсь по зарплатним відомостям, що жінки, скільки вони там відпрацюють, 220 годин, 230 годин, то зарплата 1100, 1150, 1200 євро.
Ага. А робота стояча, да?
Робота стояча, да, є зараз набори на склади, де склади продуктів, робітник склада, там плюс 6, плюс 8, ви ходите зі сканера, збираєте замовлення. Також є ну, зараз будуть набори з початку червня на рибні слайси, потім на рибу хек і на виготовлення м'ясних делікатесів є дві вакансії.
Мгм.
Тобто 5 вакансій можу вам запропонувати.
Зрозуміла. А мова?
Мова там, ну там всі русскоязичні.
Не обов'язково. А, ну то й добре. Бо тут там попали з циганами.
Угу.
Румуни, румуни, роми.
Угу.
Тут жах.
Ясно, ну.
Так, хорошо, я вас зрозуміла. Тоді давайте я дождуся зарплату, все-таки, щоб місяць попрацювала, ти з понеділка ж обіцяли вам виплатити цю зарплату, і я до вас тоді з понеділка наберу.
Добре, давайте, да, домовились.
Бо я думаю, бо ми по-любому будемо тікати, бо тут може ще одна жіночка буде, то може я не одна буду їхати.
Угу. Угу.
Отаке. Отаке, все, тоді хорошо, я вам велике дякую.
Добре, давайте тоді до понеділка.
А, да, я вас наберу.
Да, давайте.
Я вам дякую. Все, до побачення.
До побачення. От вам історія з пристрастием. Там заробляють в Нідерландах, в Голландії, в Канаді, в Австралії. Всюди люди заробляють. Но там вам именно попасти, от именно вклиниться так от в струю, то маленькі шанси. От жінки заплатили 200 євро за вакансію, 200 євро за дорогу, 400 євро вони проїдають. Що там іще? Є риски, що їм взагалі не заплатять. Хтось там працює, да, їздять в Швецію, там вони і по 3 тисячі євро можуть заробляти, а можуть і не заробляти, понімаєте? Тобто дуже багато ризиків. От в такі країни я не кажу, я не там не ганю на ці країни, да, в цих країнах зарабатують. Но там, щоб, ну от у мене друг працював в Швеції, і він каже, ми, Юра, <laughs> привіт, вот, він каже, ми от іноді поїдемо за сезон, там, вони там і машини попокупляли, там і все, ну хто нормально заработав. Потім поїхали, взагалі не заработали. Так сезон це рік. Ви чекаєте півроку цей сезон, ви потім їдете, у вас затратна частина там 400, 500, 600, 700 євро. І ви типа, ну, кидаєте монетку, чик, повезе, не повезе. Так само тут. Жінки їм пообіцяли, в них в глазах доларові знаки. О, 2000 євро, все, Нідерланди, поїдемо.
Поїхали. 200 євро за вакансію, 200 євро за дорогу, 400 вони проїли, і є от уже мінус 600. Ну, по-любому там буде більше. Вот, потому що там десь в туалет сходить, хтось пачку сигарет, хтось пиво випив по-любому. Тобто вони вже 600-700 потратили, мінус. І вони аж очікують 1500, і це вони вже, ну, якщо вони отоб'ють там по 900 євро, ну, ось от ви чули разговор, да, туди треба їхати, коли от реально там працює у вас брат, сват, кум, сестра, і каже: вот тут нормально, вот я получила такие-то деньги, приезжай сюда. От тогда надо приезжать. Коли вам просто кажуть, от 2000 євро, Голландія, розкажуть, чи там Нідерланди, розкажуть класно, а потім ви заїжджаєте, і ось такі получаються історії. То, ну, думайте, якби це типа як таке казино, короче. Просто думайте, звертайтесь. І є країни, де є нормальні обичні набори. Но там, що ви туди, що ці жінки не поїхали, тому що їм сказали там по 5 євро, а там їм пообіцяли по 15 євро, по 20 євро. Я не знаю, що їм там пообіцяли, але вони їдуть. І, звісно, їм Польща, Литва, Чехія, вона їм не привлекательна. У них є Голландія, якої вони будуть зарабатывать по 2000 євро. От вони посчитали, там 3 месяца проработаем, 4 месяца проработаем, 8-10 тисяч євро привезем. От вони поїхали, от вам і получается. І є такі країни, як Польща, Литва, <clears throat> Чехія, де є масові набори, де все легально, де все безкоштовно з вас. Гроші на дорогу 3000 гривень і гроші на перший час 150-200 євро. Це ну, достатньо <clears throat> для Польщі, Чехії, Литви. Ось так. Більше всього влаштовую Литву. Чому? Тому що мовного бар'єру немає, в основному тільки денні зміни, вас зустрічають, і країна попроще. От просто попроще і не така конкурентна, як Польща, Чехія. Так що ось так, звертайтесь. Кому треба робота, дзвоніть, допоможемо, розкажемо і не попадете в такі історії.